Усім привіт! Сьогодні хочу показати, як в'язати такий ажурний візерунок. Він чудово підходить для літніх речей і дуже-дуже легко в'яжеться. З цього візерунку я в'язала собі літній топ. Мені дуже подобається, тому вирішила поділитися з вами. І так, нам треба набрати кількість петель, яка ділиться на 6. Тобто рапорт узору буде 6 петель. І так почнемо. Першу петлю ми знімаємо кромочно. Одну петлю я набрала для симетрії, ви можете її не набирати. І починаємо візерунок. Робимо накид. Тепер нам ці три петлі потрібно пров'язати разом. Ми першу знімаємо, другу знімаємо, першу петлю повертаємо на цю спицю і залишаємо другу. Тепер пров'язуємо дві разом і цю петлю витягаємо зверху. Далі робимо накид 3 лицевих. Знову накид. Першу знімаємо, другу знімаємо, повертаємо назад першу, міняємо їх місцями, пров'язуємо дві разом, повертаємо, накид, знову 3 петлі лицевими, накид, дві, накид, 3 лицеві. І так в'яжемо до кінця ряду. І так, я пров'язала лицьовий ряд, тепер в'яжемо виворотній. У виворотньому ряду ми усі петлі пров'язуємо виворотніми петлями. <laughs> Тобто всі петлі виворотні. Я пров'язала виворотній, тепер в'яжемо третій ряд. Першу знімаємо, друга в нас іде лицева. І так, тепер у нас тут треба пров'язати 3 лицьові Тут ми в'яжемо накид 3 разом. Накид. Знову раз, два, три лицьові, три разом. Тобто візерунок в'яжеться у шахматному порядку. Дуже легкий у виконанні. І знову виворотній ряд, виворотні петлі. Ось так дуже легко в'яжеться така гарна сіточка. Мені дуже подобається цей узор, і він дуже гарно виглядає у виробі. Тому в'яжіть із задоволенням. Усім дякую за перегляди.